Олена, скажіть, будь ласка, от у вас 16 років вже стажу психолога по роботі з людьми, там, сім'ями. Взагалі ви як медичний психолог були, так? І ви навчалися і в медичному училищі, і в Харкові. Які от з часів студентства якась така історія, чи, можливо, якийсь випадок, чому ви приїхали в Україну і, можливо, вас щось таке зацепило? От розкажіть якусь таку історію свою цього життя.
Ну, власне, досвід західний. Я жила і працювала 3 роки в Празі. Я бачила, як там надається допомога кваліфікована психологами, як люди, отримуючи якісну допомогу вчасно, стають успішними, стають незалежними, вільними. Мені дуже хотілося, дивлячись на Україну, як тут це відбувається, щоб люди не ходили по шаманах, по бабках, а щоб вони отримували реальну допомогу кваліфіковану, якісну. Для цього пішла на навчання. Маючи медичну освіту, відповідно, фах вже був визначений, що це буде медична психологія. І, відповідно, лікування, скільки потерпало людей від неврозів, які лікуються практично за декілька сеансів, а люди роками потерпали від цих проблем. Таких досвідів є багато. І зараз, коли я бачу своїх пацієнтів, яких я консультувала на початку своєї кар'єри, це найбільше, напевно, є оце відчуття, що місію виконуєш правильно. Тому що ці люди успішні, вони по сьогоднішній день вдячні і дуже приємно бачити. Знаєте, коли починаєш працювати з людиною, це такий внутрішній всесвіт цікавий, а людина про це ще не здогадується. І коли починаєш цей всесвіт відкривати, розвивати, і там виявляються безліч різних таких граней, це як от художник, який малює картину, і потім виходить шедевр, який фактично був, але його треба було відчистити від бруду, від того наносного, від тих різних проблем, які люди думають, що це проблеми.
Взяти, якщо період і вже після, ну, от 21 століття, да, 21, 20, от, оця різниця є, якась схильність, якісь там хвороби, там, чи депресії, чи більше стало, чи менше, чи нема такого порівняння? Як ви відчуваєте?
Я думаю, що, власне, гірше, скажімо, стан психічний не став. Однозначно ні. Тому що проблеми, просто люди зараз вже більше звертаються, вже чітко розуміють, усвідомлюють різницю між психологом і психіатром. І є такий жарт, що краще плакати у психолога, ніж сміятися у психіатра. Тобто запобігти краще прийти до психолога на консультацію, дати тому раду, ніж потім затягнути це в хронічний процес і лікувати потім вже медикаментозно.
Добре, а от, можливо, був якийсь у вас такий випадок з практики, що якісь, от, що вас так от ще пересвідчував, чи у вас кожний от випадок пересвідчує, що да, ви йдете на цьому шляху і це ваш шлях?
Це кожний фактично, тому що коли Скажімо, об'єднані родини, сім'ї, коли з'являються діти. Тобто розумієш, що це не даремно все робиться. Коли бачиш людей, які досягають високих здобутків в суспільстві, матеріальних, духовних, розвиваються, тобто розумієш, що це було все не даремно. Звичайно, є прикрі випадки, коли не встигли допомогти, коли не змогли допомогти. Є це.
А скажіть, будь ласка, от вас звертаються як і звичайні там волиняни, лучани, так і відомі люди нашої області?
Так, так. Із Києва, із інших областей приїздять, так, звертаються. Тобто це вже працює сарафанне радіо. Я не даю навмисної реклами, тому що я не в змозі все охопити. Але ті люди, які приходять і трапляються на моєму шляху, однозначно допомагаю. Тобто, якщо ця людина вже має мій телефон і записалась на прийом, вона до мене потрапить на прийом.
Дякую. А от скажіть, будь ласка, ви з часів, з якого моменту і взагалі чому почали займатися вже волонтерством? Да? Але у вас, я так розумію, не тільки допомога як психолога, але й більше ви допомагаєте.
Ну, це вже перейшло межі психології. Тобто спочатку я наївно думала, що я можу допомогти лише як психолог. Коли я приїхала на Майдан і думала, що там потрібен, напевно ж, психолог, люди ж в стресі. Зрозуміло, що ніяких психологів там не потрібно, там були потрібні хірурги, які би зашивали. І, власне, я так і опинилася в скальпельній сотні, мені довелося згадати всі навички, які здобулися в ургентній хірургії при роботі, і довелося зашивати, робити все можливе, тому що допомоги не було від кого чекати. Швидкі не їхали, ніяких лікарів вкрай не вистачало, і всі, хто міг тримати бодай голку скальпеля в руках, одразу були зараховані до хірургів.
Що вас там найбільше вразило? Яка ситуація? Що до серця?
Ви знаєте, от там було відчуття абсолютної захищеності. Я їхала і знала, що я можу не повернутися живою. Це з тої спільноти, такого об'єднання духовного людей, високодуховних. Всі були дуже різні, але це були люди, які я вперше відчула, я єдина дитина в сім'ї, я відчула вперше, що таке значить брати і сестри. Це тоді, коли оця єдність за Україну є понад усе.
Ви ще спілкуєтесь з кимось з тих?
Однозначно. Ми зустрічаємося, лікарі Майдану, щороку фактично, от були восени на зустрічі в Києві. Це рідня. Це рідня, це рідні люди по духу. І саме головне, що всі пішли в волонтерство. Хтось пішов на фронт з чоловіків, а ті, які не пішли, ті всі волонтерять. Тобто байдужими вже ніхто нас не може зробити. Тобто ми не можемо байдуже дивитися на те, як наші захисники там десь воюють, і робити вигляд, що це не з нами, це не в нас війна. Тобто для мене це є моральне каліцтво. Робити вигляд, не говоріть мені про війну, ми не хочемо про війну думати і чути, ну та вибачте, в нашій державі війна. Чому чийсь син, чоловік має за вас це робити, а ви маєте душити дивана і говорити, ми про це не хочемо чути, бо це нас, бачите, травмує.
А скажіть, будь ласка, от коли ви зустрічаєтесь з людьми вашого такого, ну, от, напрямку роботи і після Майдану, да, з вашими однодумцями, часто вас, от які, чи ви критикуєте владу, чи ви, наприклад, більше спілкуєтесь і говорите про те, що треба зробити? Про що йде мова на цій?
Швидше про те, що треба зробити. Ви знаєте, до влади фактично ще не дійшли руки. Ну коли дійдуть, я думаю, що буде біда владі.
Ну, от чомусь таке говорять, що от хлопці повернуться з Майдану і все. І
Ні, вони повертаються, їм треба зараз допомога. Їм зараз треба допомога. Все, що вони нам повинні, це бути щасливими, живими і здоровими. Оце треба пам'ятати. Їх треба швидко оговтати. І далі вони є справді дуже правдиві. Коли мені говорять, Боже, вони ж всі покалічені, такі травмовані, в них же ж така психіка нестабільна. Я пояснюю, що вони більш правдиві, вони більш здоровіші, ніж ми. Тобто ми зі своїми отакими от якимись аморфними, рабськими такою поведінкою виглядаємо справді як каліки.
І я так розумію, ви плавно перейшли від допомоги, коли були на Майдані, майданівцям, і до АТО ж, воїнам АТО.
Так, це вже перейшло, це пішли хлопці, які були зі мною на Майдані. От загиблий Рустам Хамраєв, загиблий хлопці багато вже загинувших, друг правий Колєсніков Діма. Це хлопці з Майдану. Вони вистояли на Майдані і загинули на Сході. Вони пішли добровольцями, не обговорюючи. Я більше, звісно, і ЗСУ, Збройні Сили України теж допомагаю. Але, ну, ясна річ, найбільше якби йде для добровольців. Тому що це свідомі люди. Це люди, які зробили свій вибір, їх ніхто не викликав, їх ніхто не мобілізовував. Вони самі піднялися і пішли нас захищати. Це є самосвідомість, це ж є рівень.
А як ви справляєтесь з таким, ну, великою такою кількістю, напевно, болю і страждань, тому що кожна людина, напевно, приходить і вам це...
Угу. Важко, справді дуже важко. Ну, це вже 2 роки. І я пам'ятаю перших зустріч в шпиталі, перших розстріляних під Волновахою, і коли приходили дружини із дітьми і бачили татка вкаліченого, перемотаного, травмованого. Цей біль проходив просто, знаєте, з часом вже виробляється імунітет. Я вже не плачу. Я вже знаю, що треба робити, як. А коли на похоронах героя, який в 20 років віддав життя, єдиний син у батьків. Як тримати ту маму психологічно щоб вона, ну, просто лишилася на цьому світі, а не пішла за своєю дитиною.
На вашу думку, хто найбільше потребує допомоги психологічної? Самі воїни, які повертаються, чи ці сім'ї, матері? І жінки, які приймають цього воїна в сім'ю?
Однаково і ті, і ті. Однаково це співзалежні люди. Чекати рік з війни є так само травматично, може ще більше навіть. Тому що чекати вісточки, коли нема зв'язку, і чути про те, що там котел, і не знати, чи ти його обіймеш, чи побачиш, це однозначно катастрофічно.
Ну, да. А які, от, можливо, якийсь є рецепт, що ви хотіли би сказати тим сім'ям, до яких повертаються воїни, які вони мають бути, от, як вони мають їх сприймати?
По-перше, не скиглити, не плакати і не розказувати бідненький, бо жалість дуже принижує. Повага, велика пошана, кожен раз дякувати за те, що ви для нас зробили. І нагадувати це, прошу дуже, дружини, будь ласка, поважайте своїх героїв, поважайте їх думку. Вони є справді дуже правдиві, чесні, і вони є найкращі. Оце хочеться сказати. І, ну, шануйте їх. Не треба говорити, що ти себе героя строїш, познімай оті там желізки, що ти в формі ходиш. Він має на це повне право, тому що він це право заслужив. І пишайтеся тим, що ваш чоловік саме такий, вам пощастило.